Номер 5. Інвестуйте в своє здоров'я. Ваше здоров'я – це найцінніший ресурс, який заслуговує на турботу. Інвестуючи в нього, ви забезпечуєте собі більше енергії, кращу продуктивність і довголіття. Почніть з правильного харчування. Те, що ви їсте, впливає на ваш фізичний та ментальний стан. Збалансована дієта, багата на овочі, фрукти, білки і корисні жири, допоможе вашому організму працювати на максимум. Уникайте зайвого цукру, оброблених продуктів та надмірного вживання кави чи алкоголю. Не забувайте про фізичну активність. Регулярні заняття спортом зміцнюють серце, м'язи та суглоби, покращують настрій і навіть допомагають краще спати. Це не обов'язково має бути тренажерний зал, можете спробувати йогу, біг, танці або навіть тривалі прогулянки на свіжому повітрі. Догляд за здоров'ям – це також турбота про ментальний стан. Регулярний відпочинок, медитація чи просто час для себе допоможуть уникнути стресу та зберегти ясність думок. Пам'ятайте, що ваше тіло – це ваш дім, і як будь-який дім, воно потребує уваги, догляду та турботи. Дбайте про ваше здоров'я – це інвестиція, яка завжди приносить найкращі дивіденди. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.